Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати п'ять ефективних вправ для підтягування нашої обвислої шкіри. Незалежно скільки років було би жінці, вона завжди хоче виглядати гарною, чарівною. І ці вправи нам допоможуть зробити наші руки гарними. Я буду виконувати ці вправи із гантелями. В кого немає гантель, ви можете взяти просто бутилочку із водою по пів літра. В мене гантелі по пів кілограма. Ну що ж, давайте будемо починати робити ефективні вправи, які мені дуже подобаються. Перша вправа. Ставляємо ноги на ширині плечей, трошки опускаємось, руки притискаємо до свого тіла і починаємо піднімати. Один, трошки затримали на декілька секунд і опускаємо. Цю вправу будемо виконувати десять разів. Давайте будемо всі разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Дуже добре. Та ж саме, те ж саме положення, тільки руки ми будемо відводити вниз. І також затримуємо на декілька секунд і у вихідне положення. Також будемо робити десять разів. Ці вправи, вони дуже легкі, їх приємно робити, вони також зменшують наші кілокалорії і, звичайно, роблять гарними наші руки. Будемо робити десять разів. Дуже добре. Третя вправа. Ноги ж на ширині плечей, спина рівна, відводимо руки в сторони, затримуємо на декілька секунд і вихідне положення. Також десять разів. Один, два, три, чотири, П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Слідуюча вправа. Піднімаємо руки вгору. І ці дві гантельки разом. І підводимо вниз, затримуємо на декілька секунд і вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре. Хто робить зі мною ці вправи, великі молодці. І остання вправа. Ми будемо руки відведемо в сторону і будемо вправо, вліво. Ця вправа дуже добре зжигає, згоряють наші жири, зменшує кілокалорії. Якщо ми будемо робити ці вправи хоча б п'ять хвилин в день, це вже дуже великий результат для нас. Дорогі мої друзі, дорогі мої дівчата, якщо ви будете робити ці вправи із гантелями чи з бутилочкою води хоча б три-чотири рази в тиждень по п'ять хвилин, це вже буде дуже добре. Я надіюся ще побачитись в іншому відео з вами. Будьте здорові і красиві. Пока!